Да.
Насправді авторитаризм, якщо дуже грубо пояснити з точки зору такого, ну, побутового розуміння, при авторитаризмі вас не будуть чіпати, якщо ви не будете лізти в політику.
Да.
А в тоталітарній державі вас змусять публічно любити.
Змушують, правильно.
А якщо ви не хочете публічно любити владу, вас знищать. Все-таки в чому є велика різниця? Диктатор, до речі, от це парадоксально, але це факт. Диктатор повинен про свою популярність в народі піклуватися часто навіть більше, ніж легітимний демократичний лідер. Тому що у демократично обраного президента чи прем'єр-міністра є очевидна легітимність. Його вибрали на виборах або його партію вибрали на виборах. У нього є термін, у нього є повноваження, він працює. А коли мова йде про диктатора і нема виборів, він повинен харизмою задовольняти попит людей на джерело влади.
Дивіться, от я
Я от таки закінчу думку. В Україні, умовно кажучи, от Янукович, він абсолютно не харизматична особистість, це раз. По-друге, він погряз в розкоші, в матеріалізмі. Тобто, очевидно, що людина, яка хоче стати диктатором, це людина, яка хоче піти в історію, а не там у нього горизонт іде набагато далі, ніж особистий комфорт, безпека і так далі. І саме головне полягає в тому, що він повинен показувати приклад. Якщо диктатор сидить в розкоші, то його чиновницький апарат корупція роз'їсть за 3 дні.